Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Студенти педколеджу зустрілися з Героєм України. Підсумки навчального року коментує Олександр Авраменко. Інженерний фестиваль в гуманітарному ліцеї. В Олександрійському педагогічному коледжі студенти та викладачі зустрілися з військовослужбовцями, Героєм України, нагородженим орденом «Золота зірка» Олегом Федоровим та його побратимом Олександром Ващенею. Військовослужбовці розповіли про свою службу, а також мотивацію та підтримку, завдяки якій тримаються на передовій. На зустрічі із захисниками була і наша знімальна група. Студенти Олександрійського педагогічного коледжу зустрілися з військовослужбовцями сорок другого окремого мотопіхотного батальйону п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Олег Федоров родом з Кіровоградщини. З перших днів повномасштабного вторгнення захищає кордони держави на передових позиціях.
Починав з Херсонщини, там деякий час ми були до тих пір, поки вони не перейшли на ту сторону Дніпра. Потім нас перекинули на Бахмут в двадцять другому ж році перед Новим роком. Були ми на Бахмуті в районі двох місяців, нас оттуда вивели типа на відновлення на Київщину. В січні, виходить, десь двадцять шостого — двадцять сьомого числа. В Києві на, на відновленні ми побули десь місяць, місяць і п'ятнадцять днів, і опять ми вже приїхали на Бахмутське направлення, тільки вже зі сторони, з другої сторони, з сторони Часового Яру. Там були ми півроку десь, це вже двадцять третій рік, получається, десь сімнадцятого марта ми там були по вересень місяць, там десь шосте чи сьоме вересня нас оттуда вивели, завели на Куп'янськ. Були на Куп'янську десь в районі року. Ну і після того вивели нас, перекинули на Вовчанськ. З моменту наступу на Вовчанськ, коли Російська Федерація наступала на Вовчанськ, туди нас завели для оборони Вовчанська. Ми знаходимося там до цього часу.
Під керівництвом сержанта Збройних сил України підрозділ неодноразово виконував складні бойові завдання. У складі бронегрупи Олег Федоров брав участь у боях на Херсонщині. Зокрема, військовий разом з побратимами звільняв село Садки. У листопаді дві тисячі двадцять другого року бойова машина під командуванням Феда зайняла рубіж на березі Дніпра біля Козацького. Противнику перекрили шляхи відступу, що стало вагомим внеском у загальну операцію зі звільнення Херсонщини. Указом президента від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Олегу Федорову присвоєно звання Героя України з врученням найвищої державної нагороди ордена «Золота зірка».
Ну, означає для мене це, це те, що е, держава як країна признала мої заслуги перед нею.
Олександр Ващеня з позивним «Ман» також з Кіровоградщини. Служить разом з Олегом Федоровим в одному батальйоні. Він відповідальний за ремонт техніки та Б П Л А. Військовий говорить, що служба ніколи не буває легкою і кожен свій вихід на бойові позиції пам'ятає добре.
Для мене складний був самий перший, а також складний був Бахмут перший. Ми тоді е, якби воювали із цими музикантами е, російськими найманцями. Ну, такі вони. Ну, вони і зараз не дивляться на свої втрати. Ну, і в нас втрати то теж, на жаль, є. І, на жаль, ну, в бойових умовах неможливо все передбачити. Але найважчий для мене особисто був перший, тому що, ну, якби не було в мене такого опиту, ну, ні в кого з нас не було. Так що якось, а так пам'ятається все, таке не забувається.
Важливе значення мають для військових не лише техніка та зброя. Морально підтримують на війні дитячі поробки та малюнки.
Місця дислокації обвішуються, палатки. У мене листівку, яку мені вручили, вже рік в машині їздить вигорівша, але лежить на, на панелі лобового стекла. Ну, якби воно кожному напоминає свої, свій, свою домівку, своїх рідних. Рочків чотири, мабуть, малювала дитина. Я забирав волонтерську допомогу і, ну, і безпосередньо. І мені дитина вручила, я її так і досі вожу, вона і так і їздить там.
Педагогічний коледж ніколи не залишався осторонь потреб військових. З перших днів повномасштабки заклад волонтерить та працює на перемогу.
Волонтерська діяльність закладу розпочалась з двадцять другого року, зразу після початку повномасштабної війни. І військові надзвичайно часто бувають в нашому навчальному закладі. Це повинні ми робити, тому що і ми повинні бачити своїх захисників, які стоять на межі між добром і злом, І поряд з тим вони повинні і самі бачити тих, заради кого вони це все роблять.
Під час зустрічі з військовими студенти ставили багато питань. Молодь цікавили реалії війни, мотивація та важливість підтримки тилу. Підсумком зустрічі стали обереги від студентів, прапор України та спільне фото на згадку з військовими. Навчальний рік дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять видався непростим для всіх учасників освітнього процесу і вже добігає кінця. Традиційних загальних урочистих лінійок у школах не буде. Кожен заклад освіти самостійно вирішуватиме, як та де відзначати кінець навчального процесу. Докладніше про завершення навчання розповідає начальник управління освіти. Ще один навчальний рік для закладів освіти Олександрійської громади офіційно завершиться тридцять першого травня. Він був непростим, зауважує начальник управління освіти Олександр Авраменко. Але завдяки спільним зусиллям учнів, батьків та вчителів усі труднощі вдалося подолати.
Рік, як і для всієї країни, так і для освіти не є винятком, він є дуже-дуже важкий в умовах повномасштабної війни. Тому дякую всім педагогам, дякую адміністрації закладам освіти, що ми все ж таки зуміли цей рік завершити вчасно, без якихось проблем і намагалися надати якнайкращі освітні послуги нашим здобувачам освіти. Заклади освіти працювали і в дві зміни, заклади освіти працювали і в три зміни, і в підзміни, тобто кожного індивідуальний, до кожного був індивідуальний підхід для того, щоб діти якомога більше знаходились в закладах, закладах освіти. Оскільки не є таємницею, що у нас є величезні освітні втрати, які ми повинні надолужувати.
Останні дзвоники у більшості школах пролунають в останній день весни, тридцять першого травня. Формат їх проведення кожен заклад обиратиме самостійно.
Формат фактично обирається кожним закладом окремо. Деякі заклади обирають формат лише для випускних класів, деякі обирають формат останнього дзвоника, там молодша школа, середня ланка і старша ланка відокремлено. Фактично це залежить від безпекової ситуації, наскільки місць розраховані найпростіше укриття в закладах освіти. Тому це можуть бути і початок о восьмій годині, і о восьмій п'ятдесят, і о дев'ятій. Тобто фактично кожен обирає свій власний формат.
Цьогоріч дев'ятий клас закінчує вісімсот сорок сім учнів, випускників одинадцятих класів – триста дев'яносто шість. Вперше у цьому році відмінники навчання не отримають золотих та срібних медалей. Це рішення ухвалено Міністерством освіти і науки України. Втім, престижність свідоцтва з відзнакою залишається. Ті учні, хто закінчував школу дистанційно перебуваючи за кордоном, документи про освіту отримають поштою.
Фактично діти отримують свої свідоцтва про загальну середню освіту, атестати з відзнакою, що ну, буде прирівнюватись, можна так, так простими словами сказати, прирівнюється до золотої медалі. Фактично у нас тридцять чотири учні, тридцять чотири випускники одинадцятих класів отримують такі свідоцтва з відзнакою, це майже дев'ять відсотків від загальної кількості випускників. Діти навчаються у звичному форматі та екстерно, екстернатною формою, чи то за сімейним патронатом. Отримують так само свідоцтва, як звичайно, ми вже замовили свідоцтво, вони на друки. Але щодо повернення цих дітей, ну це велике-велике питання, тому що під час війни батьки не повертають своїх дітей до України, на жаль. Тому, навпаки, кількість дітей, які виїжджають за кордон, вона збільшується.
Раніше після останніх дзвоників у закладах освіти працювали пришкільні табори. Зараз у учнів за бажанням є можливість надолужити освітні втрати.
Заклади освіти тестують, аналізують успішність учнів і, відповідно до наказу управління освіти, мають змогу організувати е, групки, класи консультативні для надолудження освітніх втрат. Але це лише за бажанням батьків, за бажанням дітей, ніхто примушувати нікого нікуди не йти, але є проблема, яку треба, яку треба вирішувати, і тому заклади освіти тут розуміють, чи той чи інший клас потребує тих чи інших занять додаткових. Це будуть групові заняття за потреби. Ще раз наголошую, це не значить, що е, там, візьмемо там, давайте там, гуманітарний ліцей зобов'язаний це проводити. Вони аналізують, вони бачать ситуацію, вони повинні це погодити педагогічними радами, і тоді це все проходить.
Кінець навчального року для учнів не є початком канікул для вчителів. З другого червня педагоги розпочинають підготовку до нового навчального року. Гуманітарний ліцей став одним із десяти освітніх закладів України, обраних із ста шістдесяти шести заявлених шкіл для участі в пілотному проєкті інженерного фестивалю дві тисячі двадцять п'ять, що реалізується за підтримки та фінансування Інституту модернізації змісту освіти «Іннова Юкрейн». Завершальний загальношкільний захід проєкту відбувся двадцять восьмого травня. Як це було, розкажемо у наступному сюжеті.
двадцять восьмого травня учні гуманітарного ліцею стали учасниками, а дехто і ведучими інженерного фестивалю. Учням третіх-четвертих класів запропонували відвідати п'ять різних тематичних локацій, де досвідом та своїми напрацюваннями ділилися старшокласники.
На активностях першої можна було побачити роботів, руку-маніпулятор, скелет та кінетичну скульптуру. Один із ведучих локацій розповів, як змусити робота Шустрика рухатись.
Я працюю на локації Технобум та презентую свого робота. Він працює від електроенергії, батарейки або електроенергії. Він також може, може пита-, питатися через, через сонячне світло, але зазвичай, а особливо зараз, зараз не вистачає мощності. Тож, як він працює? Провода беруть електроенергію з батарейки, потім передають цю електроенергію до моторчика, потім цей моторчик вращає ш-, шестеренку, ця шестеренка вращає стержень, на якому є оці колесики, можна сказати, казати, і ці колесики вращаються.
На одній з локацій учні мали змогу запустити дрона.
Я працюю на локації Креатив Медіа. У, м- у мене є такий компаньйон е, дрон. Я, я ним користую, користуюся вже одну неділю, але вмію робити дуже великі, ну, дуже круті трюки. Я даю іншим учням спробувати е, по- по- ну, використовувати його, зробити різні трюки та також попробувати політати на ньому.
Спробувати себе в ролі експериментаторів учні могли на локації «Вов-ефект». Магічний пісок, штучний сніг та гнучка кістка тепер для них не новинка. Дітям також запропонували низку майстерок, як от зробити міст з макаронів та трубочок чи вежу з маршмеллоу. Була й локація з експериментами. Учням відкрили світ під мікроскопом та показали бактерії, що зникають.
Сьогодні у нас заплановано проведення інженерного фестивалю. Ми до нього готувалися протягом двох місяців. Перед цим ми проводили інженерний тиждень, після чого подали заявку на проведення саме такого інженерного фестивалю. Що передбачає даний захід? Це проведення в локаціях певних таких активностей, де діти діляться своїми якимись винаходами, досягненнями, тобто як певний підсумок за весь навчальний рік. Ну і показати певні інженерні якісь нахили для дітей третіх-четвертих класів, які в майбутньому будуть у нас навчатися в п'ятому класі, де ми хочемо, де не, не хочемо, де будемо впроваджувати STEM уроки вже на постійній основі.
Захід став можливим завдяки фінансовій підтримці партнерів.
Інженерний фестиваль «ЄФест» – це частина національної освітньої ініціативи «Інженерний тиждень», яка об'єднала учнів та вчителів навколо ідеї мейкерства, дослідження нового та пошуку рішень для розв'язання різноманітних проблем. Організаторами є громадська організація «ПроПроЛаб» спільно з гуманітарним ліцеєм Олександрійської міської ради Кіровоградської області та за підтримки «Нова Юкрейн».
Подібні заходи та проєкти обов'язково будуть в навчальних планах закладу, зауважила директорка.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.